Завод віконних конструкцій «Нобілекс» спільно з компанією «Brügmann Польща» презентувала у Львові нові віконні профілі «Brügmann A D» та «Brügmann bluEvolution». Компанія «Brügmann» є одним з провідних світових виробників, яка однією з перших у Європі ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році почала виготовляти металопластикові вікна. Фірма, яка почала розвиватися на німецькому ринку, сьогодні представлена у сорока країнах світу. У середині дев'яностих років минулого століття компанія розпочала власне виробництво у Польщі.
Zajmujemy na rynku polskim, jeżeli mogę szukać jakiejś analogii, trzecią pozycję w tej chwili i mamy jeszcze większe ambicje, dlatego stąd te inwestycje, których dokonujemy cały czas.
Ми займаємо на польському ринку третю позицію і маємо ще більші амбіції. Для цього постійно інвестуємо у розвиток. Якщо говорити про ринок український, то тут наша історія порівняно недовга.
Jak chodzi z kolei o rynek ukraiński, tu nasza historia nie jest specjalnie długa.
Ми маємо тут кілька партнерів, у тому числі фірму «Нобілекс». Я перебуваю під великим враженням від роботи, яка тут була виконана впродовж лише одного року.
Mamy kilku odbiorców, kilku partnerów, w tym przykładów tak, tak dobrego rozwoju, udanego i w dobrym kierunku, jak to, co robi tutaj w tej chwili firma Nobilex.
Слідкую за цим ринком вже вісімнадцять років і можу пригадати небагато прикладів такого доброго розвитку, як це зараз робить «Нобілекс».
Заводи з виробництва віконних конструкцій «Нобілекс» використовує у роботі профілі компанії «Brügmann», а весь технологічний процес відбувається відповідно до вимог німецьких партнерів.
Наша компанія представляє одну з найпотужніших профільних систем Brügmann, яка дозволяє покупцю, поставивши ці вікна, захистити себе від стороннього світу, скажімо так, відокремити своєму помешканні. Так? Ці вікна разом з енергозберігаючими пакетами дають надзвичайні характеристики по теплозбереженню, шумоізоляції, яким іноді в інших профільних системах просто немає аналогів.
Пластикові вікна, виготовлені із профілів «Brügmann», є гарантією екологічності, теплої шумоізоляції, протизламної протипожежної безпеки, стійкості до впливу ультрафіолету. Водночас їх відрізняє сучасний стиль та легкість в експлуатації. Зокрема, профіль «Brügmann A D» відображає підвищені вимоги до вікна. Це п'ятикамерна система монтажною шириною сімдесят три міліметри та двома контурами ущільнення, що дозволяє уникнути течії холодного повітря та скоротити витрати на енергозбереження. Ще більш удосконаленою є «Brügmann bluEvolution» – оптимізована шестипрофільна система з монтажною шириною дев'яносто два міліметри, яка забезпечує підвищену теплоізоляцію та відмінну енергоефективність. Експерти називають профілі A D та bluEvolution віконними системами майбутнього.